Робота фармацевта, крім, звичайно, професійних знань і навичок, вимагає наявності і навичок продажів, і ефективного спілкування абсолютно з різними категоріями людей. Від умінь і знань саме фармацевта залежить, чи стане, до прикладу, випадковий клієнт, який зайшов до тієї або іншої аптеки, постійним відвідувачем і буде звертатися саме до конкретного фармацевта. Тож, друзі, як зробити так, щоб клієнт став на все життя вашим? Тема нашого спілкування зараз буде саме така: клієнт на все життя, провізор-фармацевт, кваліфікований експерт, а не продавець. І у нас на зв'язку директор з питань стратегічного розвитку та інновацій «Фармастор» Сергій Горніцький. Пане Сергію, дякую, що ви сьогодні разом з нами. Я радий вас бачити.
Доброго дня, я також радий вас бачити.
Ми з вами зустрічалися останній раз на початку 2022 року, знову ж таки, під час фармфундації на цьому ж майданчику, і робили прогнози на 2022 рік. Знову ж таки, прогнози, як ми бачимо, зовсім пішли в інше русло, будемо так казати. Я пропоную трошки продовжити цю тему і все ж таки обговорити, ну, скажімо так, як змінилися аптеки після повномасштабного вторгнення, починаючи з лютого 2022 року. Тому що аптеки – це, ну, погодьтеся, це дуже зараз важливо, бо деякі українці, вони не можуть просто фізично там доїхати до лікарів, і найближчий, хто може порадити, допомогти, це, звичайно, фармацевт. І клієнти, пацієнти йдуть здебільшого до аптек. Що змінилося? Як змінилися аптеки? Як змінилися клієнти аптек?
Дякую за запитання. Так, ми дуже цікаво поспілкувалися на початку 2022 року. Ми <clears throat> зрізали ті тенденції, які були на той час, планували, як буде в майбутньому. Але сталося, що сталося. Да, ми отримали зовсім таку неприємну, м'яко кажучи, ситуацію. І я можу сказати саме головне, що фармація витримала, в тому числі не тільки український народ у цілому, і фармація в частності, да, ми витримали цей удар, тому що, на мою думку, ми ніколи не забували про те, що аптека – це крім торгівельної точки, це ж і заклад охорони здоров'я. І в аптеці завжди працюють фармацевти. <clears throat> Ну, на сьогоднішній день вже фармацевти і асистенти фармацевтів, да, вже провізорів немає у нас, як так сталося. І в першу чергу Все було зроблено для того, щоб у пацієнтів був доступ до лікарських засобів. І по сьогоднішній день в наших прифронтових територіях, в містах, де постійно лунають вибухи і обстріли, фармацевти продовжують працювати, тривога перестала гудіти, і всі повертаються до своєї роботи. Чому? Тому що <clears throat> зараз, як ніколи, ми відчуваємо те, чому там, наприклад, мене вчили в університеті, да, що ти стоїш на передовій, ну, на той час ще не про ту передову казали, да, а ти стоїш на передовій і ти повинен все робити для того, щоб у пацієнтів був доступ до лікарських засобів. Звичайно, на початку, в 22-му році, було мабуть, на якусь мить розгублення, да, але, знову ж таки, повторюсь, фарма, вона організувалась, і процес він іде. Ми не втрачаємо ні лікарських засобів, ні доступність, за що дуже великий уклін всім тим фармацевтам, які, починаючи з початку 22-го року, вони стоять за першим столом і надають фармацевтичні послуги.
Знаєте, я полюбляю під час медичних конференцій дякувати лікарям і казати дякую, що ви на передовій боротьби з різними захворюваннями. Сюди я тепер буду додавати і фармацевтів і казати фармацевтам дякую за те, що ви на передовій з різними захворюваннями. Тому що, ну, особисто я своє життя, там, до прикладу, без консультацій з фармацевтами уявити не можу. Чоловіків взагалі до лікаря загнати буває доволі важкувато, а тут фармацевт завжди під боком, можна прийти і проконсультуватися. Питання стосовно клієнтів. Як змінилися клієнти, на вашу думку, ну, до прикладу, аптек «Доброго дня» після початку повномасштабного вторгнення? Можливо, стали вибагливішими, можливо, навпаки, забаганки зменшилися. Цікаві ваші спостереження.
Насправді, <clears throat> так як ми з вами і обговорювали там 2 роки тому, процес розшарування нашого пацієнта, він продовжується. Тобто фундація була закладена ще тоді, коли пацієнти, вони почали, ну, тобто ми можемо розкласифікувати пацієнтів таким чином. Є ті, для кого немає різниці, що це за аптека, їм головне, щоб це було по дорозі. Є ті, які шукають в інтернеті, є ті, які довіряють більше лікарям або у них якийсь стан лікування, який потребує консультації лікаря, і вони йдуть до лікаря, потім йдуть в аптеку і з рецептом, да, і отримують те, що їм виписав лікар. І є якийсь відсоток, які заходять в аптеку для того, щоб подивитися, а що б мені таке знайти. Да? І цей відсоток, він також зростає. Я також відношуся до цієї ж категорії. Я коли в торговельному центрі, я обов'язково заходжу, не буду лукавити, в наші аптеки, да, і навіть якщо мені нічого не потрібно. І ті стелажі, які представлені, ті дівчатка, хлопчики, які завжди тобі підскажуть, що тобі ще потрібно, я завжди звідти виходжу з чимось. Да?
А вони знають, хто до них заходить?
Тому що
От цікаво, такі не знають.
ні.
І ви для себе відмічаєте якісь моменти, як вони спілкуються з клієнтом, так? Такий невідомий покупець, будемо так казати. Цікаво.
Ну, да, тому що моя специфіка роботи, я більше працюю з партнерами, ніж з аптеками, тому в аптеках мене рідко узнають, навіть в нашій мережі. І про що хочу сказати, що яким би пацієнт не був, ви знаєте, в аптеці дуже, <clears throat> дуже важко, особливо якщо там маркетинг, хтось приходить в аптечний бізнес звідкись, да? Для них доволі таки важко сприйняти цю реальність. Нам, фармацевтам, простіше, ми з цим з університетів виростаємо, а з інших ринків їм важко. Чому? Тому що в там стандартному FMCG там <clears throat> є чітка градація по клієнтам. Да, там у магазина, там, не знаю, у салона Мерседеса вони чітко розуміють портрет свого клієнта, да, і там в Аврорі вони також розуміють портрет клієнта, і в Сільпо, там, і так далі. Тобто класичний FMCG, вони малюють портрет свого клієнта, вони на нього працюють, на нього направлені ті чи інші маркетингові чи асортиментні комунікації. А в аптеці трошки цікавіше, тому що тим паче там спеціалісти, які нас зараз слухають, да, вони навіть більше можуть розповісти про це, ніж там маркетологи. Чому цікавіше? Тому що якщо Мерседес потрібен не кожному, да, чи козячий сир, чи ще щось, а горло болить у всіх, і рецепт зачасту він є стандартний і для того, хто на Майбаху приїхав, і для того, хто приїхав на метро там, чи просто спустився з дому.
І тут ти не можеш розділити, да, цих ми любимо більше, цих ми любимо менше. Горло болить у всіх, ти допомагаєш усім. Єдине, де <clears throat> розкласифіковується зараз пацієнт, це спосіб його потрапляння в аптеку, те, про що ми говорили. Да? Хтось через інтернет, через лікаря, чи ще якось. Але саме головне, що які б там акції не були, які б там викладки не валилися на тебе з полиць, пацієнт завжди повертається туди, де його почули, де йому допомогли, де він отримав людяність і професіоналізм. Тому що ми ж чудово розуміємо, що в аптеку в переважній більшості приходять люди, у яких щось болить, у них щось трапилось, їм погано. Ну, не всі, але переважна більшість. У них є якась проблема, їм погано, їм потрібна якась допомога. І вони йдуть в аптеку, вони бачать людину за першим столом в білому халаті, <clears throat> а далі він або цей пацієнт він або отримує цю допомогу і турботу, або ні. І коли він уже виходить, далі вже або він називає продавцями в магазині, да, ту дівчинку, хлопчика, який стоїть за першим столом, тому що там не отримав тієї допомоги, за якою він прийшов, або він залишається з цією аптекою на якийсь там довгий проміжок часу.
Ви так, знаєте, відповіли вже на наступне питання, яке я хотів озвучити, тому що конкуренція серед аптечних мереж, вона доволі велика. Інколи трапляється так, що аптека просто двері в двері одна з одною. В принципі, для себе висновки я конкретні зробив, як, ну, скажімо так, заохотити клієнта приходити саме до вашої аптеки. Але все ж таки, яка частина клієнтів стає постійними клієнтами мережі аптек «Доброго дня»?
Ну, саме в аптеці «Доброго дня» ця цифра 71%, це цифра на сьогоднішній день, це цифра, якою ми пишаємося, да, і я думаю, що це ще не край, ми працюємо далі, щоб ця цифра ще більше збільшувалася. Да, тобто це велика, велика цифра, оцінка якості там широти асортименту, там цінової політики, акційних пропозицій і, знову ж таки, того сервісу, який надають люди в білих халатах.
От трошки хочу ще, з вашого дозволу, зупинитися саме на людях в білих халатах. Я на початку нашої бесіди сказав, що це має бути і гарний комунікаційник, окрім фахових знань фармації. Це має бути і психолог, щоб знайти підхід до кожного клієнта. А як ви обираєте фармацевтів саме до вашої мережі?
А на сьогоднішній день немає, <clears throat> скажімо так, тієї кількості прям фахових спеціалістів, які є і бездоганно знає фармакологію, і психолог, і там комунікатор, і так далі. Таких спеціалістів їх, ну, чесно, їх дуже мало, мало на всю країну. І компанія, ну, в частності, компанія «Фармастор», я знаю, що і інші великі, і там не дуже великі аптечні мережі, всі займаються навчанням і вихованням персоналу уже безпосередньо в себе в мережі всередині. І у нас, ну, я можу казати там за нашу компанію, да, тобто, і починаючи з студентських лавок, і випускників, і, звичайно, спеціалістів, тобто можливість отримати роботу, стаж є у всіх. Є розроблена система, зрозуміло, система навчання. Це дуже велика проблема не тільки у нас, тому що, скажімо так, навчатися хочуть далеко не всі, і це велика проблема нашої галузі, мабуть. Навчання, там ми вилазимо із шкури, щоб придумати, яким чином ще зробити, що зробити ще, щоб заохотити, щоб замотивувати, щоб спеціалісти вони розвивалися, і там і грошові премії, і останнім часом і там челенджі організовували, і там буквально на наступному тижні там ще 40 чоловік поїде в Буковель відпочити, там найкращих ще серед кращих, які показали якісь результати. Да? Тобто, <clears throat> і на сьогоднішній день навіть там запустили ще одне опитування серед усіх співробітників, їх на сьогоднішній день вже 4 тисячі. Да? Запустили опитування з питанням, що подобається, що не подобається, як зробити, щоб подобалось, там, чи це відео, чи це очні. Тобто ми готові зробити все, щоб було комфортно і щоб все-таки спеціалісти вони не забували, що вони повинні постійно вдосконалюватися і ставати кращими.
Поки що є така проблематика з цим.
Ще пропоную трошки Та-та-та. Ну, у нас інколи буває так, що ти наче закінчив профільну освіту і на цьому зупиняєшся.
Все, дякую.
Є категорія людей така, погоджуюся, але не варто забувати, що робота в тій або іншій сфері – це постійне вдосконалення, тобто немає меж досконалості. Як кажуть, і потрібно постійно чомусь навчатися, тим паче прогрес, як то кажуть, не стоїть на місці, весь час з'являється щось нове. І отут от про прогрес ми частково вже зачепили тему діджиталізації, ви про сайти сказали, що багато людей лишається на сайтах фармацевтичних мереж. Навіть для себе я відмітив, що здебільшого останнім часом полюбляю теж онлайн замовляти ліки. І отут от виникає питання, як мережа розвиває digital напрямок і як змінилася статистика саме замовлень за допомогою мережі інтернет.
Ну, <clears throat> ця відсоток онлайн замовлень, він росте і росте доволі таки швидко. І, наскільки я пам'ятаю, Україна вже, вся Україна через інтернет замовляє більше 12% лікарських засобів. <clears throat> Це коли ми зустрічалися, по-моєму, тоді було 6%. Да? А в мережах, звичайно, ця цифра, вона варіюється, особливо там в великих мережах, які там в великих містах, мільйонниках, там більший відсоток, десь де менше міста, там менший відсоток. Але цей відсоток, він росте, і тут <clears throat> замовити в інтернеті це добре, зручно, але наголошую на тому, що тут також велика відповідальність на фармацевту, який стоїть за першим столом, тому що пацієнти, у нас, звичайно, є така система, яка називається відповідальне самолікування, да, де пацієнт може обрати собі те, чим він хоче лікуватися, вибрати з переліку OTC там препаратів, да, і сам собі призначити якесь лікування. Це дозволено, будь ласка, можете піти там, да, і замовити собі щось з визначеного переліку. Але крім цього, пацієнт може і помилитися. І коли він приходить в аптеку навіть там забирати інтернет-замовлення, тут дуже важливо, щоб фармацевт все-таки подивився, що бере той чи інший пацієнт. І навіть коли ти збираєш, то знову ж таки, да, там я також був в аптеці і не понаслишки про це знаю. Да, коли ти збираєш, ти от на столику перед собою складаєш, і ти коли дивишся, ти одразу розумієш, да, лікуємо це чи то, лікуємо там дитину чи дорослу. І там уже можуть виникнути питання, які які можуть якось відкоригувати лікування, яке пацієнт собі сам призначив. І цим самим чином полегшити його участь. Да? Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо з підручників, що завдання будь-якого лікарського засобу – це покращення якості життя пацієнта. Да? І фармацевт тут стоїть на стражі, і він повинен це контролювати. І не допустити, щоб лікування було або недоефективним, або не було поліпрагмазії, це коли пацієнт використовує занадто багато лікарських засобів, це теж не дуже добре. Да?
Чи правильно я розумію з ваших слів, що в майбутньому, от в еру діджиталізації штучного інтелекту, роль фармацевта не буде зменшуватися і надалі аптечні мережі потребуватимуть профільних фахівців, які, знову ж таки, навіть якщо людина буде замовляти через мережу інтернет, все одно будуть радити і підказувати?
Звичайно, і насправді, дивіться, в європейських країнах вже створений інститут клінічної фармації, який в Україні, наскільки я пам'ятаю, запускали, зараз трошки пригальмували, але ми все одно туди повинні прийти. Фармацевт – це не продавець, да, це не просто вибрати собі телефон в інтернеті, це питання про здоров'я. Для того, щоб правильно призначити собі лікування, <clears throat> необхідно мати вищу освіту, або медичну, або фармацевтичну. І пацієнти, відповідальні пацієнти, особливо якщо у вас діти, я розумію, що є категорія мамочок, да, які знають краще, ніж професори, але <clears throat> і я з такими також сталкувався там, в своїй практиці фармацевтичній, да?
Це правда.
Але інколи там ненавязчиво, знову ж таки, тут здравствуйте, психологія, да? Ненавязчиво там, ти починаєш коригувати, що а давайте ми попробуємо там почати з чогось іншого, а давайте не будемо колоти там дитині цефтріаксон зразу, да? А попробуємо пополоскати, подихати там якимись там інгаляторами. А клінічна фармація так взагалі, та цікава історія, де лікар призначає, один лікар призначив, інший лікар призначив, да? І пацієнт пройшовся по лікарям, прийшов в аптеку, да? А там ціла гора. І хтось повинен контролювати, що цей пацієнт приймає. Пацієнти не можуть знати всього. І тут, ви знаєте, в фармації тут навіть не так іде Ну, не так річ іде про прогрес, тому що фармація, ну, доволі таки вона повільно розвивається. Якщо взяти там фармацевтичну галузь, там якісь нові молекули, нові препарати, вони з'являються дуже рідко. Да, там. Це такий прорив-прорив. Там раз пеніцилін придумали, там, да, там раз там силденафіл хтось там случайно там знайшов. <clears throat> Це відбувається рідко. Тобто, якщо ти знаєш там діючі речовини, да, все там бренди, ну, бренди, да, ну, то і історія про інше. Тут хоча б це все вивчити, да, і скільки років навіть ну, за час університетських там 5 років, а фармакологію починають вчити там з третього курсу, тобто 2-3 роки ти навчаєш, за 2-3 роки вивчити фармакологію просто неможливо. <clears throat> І тому далі все життя ти своє присвячуєш тому, що ти довчаєш все те, чого ти там чи пропустив, чи не довчив, а воно все тільки на практиці приходить. Тому практика, навчання. І це професія, я знаю багатьох провізорів вже навіть там пенсійного віку, да, ще, які починали працювати ще там в радянські часи, і вони до сих пір відкривають там компендіум чи відкривають якісь для того, щоб подивитися, підчитати. Це процес, який йде, це така велика-велика наука, необ'ятна, да, в якій постійно треба жити.
Я пропоную підсумувати наше спілкування і все ж таки відповісти на запитання, як отримати клієнта на все життя. Ну, знову ж таки, так, підсумовуючи все вище сказане.
Асортимент, ціна, сервіс. Може навіть сказати сервіс, асортимент, ціна. Да, тому що у пацієнти вони різні, для когось важливіше, але все інше не означає, що не важливе. Да? А для когось важливіше сервіс, для когось ціна, для когось асортимент. Ось три складові будь-якого процесу. Тому тут треба працювати і в напрямку, в першу чергу, з фармацевтами. Потрібно чітко розуміти, який асортимент повинен бути, і постійно моніторити, ну, не то, що ціни, ціна тут і акційні пропозиції, і так далі. Тобто, якщо три цих складові в аптеці, вони гармонічно складені, тоді пацієнт буде вам довіряти, і коли йому... Це дуже велика Це дуже велика радість, коли пацієнт, коли у нього виникає якесь питання, він біжить до тебе. Да? І ти підсумовуєш, що значить щось ми робимо правильно.
Пане Сергію, я вам щиро дякую за вашу працю. Знову ж таки, дякую за те, що ви на передовій боротьби з різними захворюваннями, за те, що допомагаєте людям, пацієнтам. І мені дуже хочеться, щоб наступного разу, коли ми з вами зустрінемось під час фармфундації в онлайн чи в офлайн режимі, перше моє запитання, яке було, як змінилася аптечна мережа, от ваша, до прикладу, після перемоги? Тобто ми вже не говорили про повномасштабне вторгнення, як щось змінилося під час повномасштабного вторгнення, а саме після перемоги. Я вам бажаю перемоги в фармацевтичній галузі, звичайно ж таки, в особистому житті. І, звичайно, бажаю нам і з вами, і нашим глядачам великої перемоги, до якої прагнуть абсолютно всі українці.
Дякую вам, дякую за запитання. Слава Україні! Тримаємось.
Героям слава! Дякую, дякую вам.